Мене звати Мельник Степан, і я професійний цирковий артист, повітряний гімнаст. Я почав займатися цирковим мистецтвом десь з 7 років. Вже в доволі ранньому віці я пройшов живий кастинг цирка Дю Солей. Життя було дуже насичене в Сполучених Штатах Америки працював. А потім я повернувся додому в Україну, бо так правильно, бо так має бути. Хотів розвивати сферу артистів, ентертейменту в Україні, тому що всі артисти, в принципі, завжди працювали у нас за кордоном. А наші українські артисти, вони рахуються, як одні з найкращих у світі. І тому виникла ідея зробити тут агентство продакшн, які є в Європі і працюють, але немає в Україні. Ми займаємося постановками номерів, свят, івентів, технічним забезпеченням, все, що зв'язано з повітряними номерами для артистів, декорацій. Насправді зараз дуже важкий час, і тому я намагаюся максимально підтримувати циркове мистецтво, розвивати. І працюємо з найкращими артистами, які у нас тут зараз залишились і хочуть виступати, хочуть працювати. Коли я кажу, що я хочу показати свій талант, це не тому, що я хочу показати, який я класний. Я хочу показати це для того, щоб інші люди зловили момент мотивації, щоб займатися, розвиватися. Якщо я буду найталановитішим, то, звичайно, я буду донатити ці гроші задля нашої перемоги. Так, у нас іде війна, але ми маємо жити.
I feel more soul when I get it in. I have more patience. I won't settle for the hell of it. Time can be wasted.
I won't give up. I won't give up. I won't give up. I won't give up. I won't give up.
Оце так початок! Фантастично! Неперевершено, небезпечно! Степан Мельник, ваші оплески гучніше! Все вдалося.
Так, Юля, спробуєш?
Я? Ні. <laughs> Разом з вами?
Давай, Юльчик, я потримаю картки.
Може, Надя? Дивіться, вона на
Я так і знала.
Давай, я все потримаю.
спортивному сьогодні.
Давай, давай, давай. Не відмовляйся, коли ще буде така нагода. Степан, забирай.
Дякую, Тимуре, дякую. <laughs> Юлька, давай.
Степане, будь ласка, дуже обережно. Це перша програма.
Вау!
Це просто неймовірно. Я просто хочу підкреслити, що це абсолютно імпровізація. Репетицій жодних не було. Юля вперше це пробує на ваших очах.
А це не просто, не просто, прям зовсім не просто. Я ще хочу додати, що це правда, що усі циркові трупи світу мріють, щоб ви були в їхньому складі. Але що ви їм кажете?
Я кажу, що зараз я знаходжусь в Україні, і наразі я маю бути тут і бути корисним своїй країні.
Надюша, я бачу в твоїх очах захват.
Степане, дуже приємно з вами познайомитись. Я не уявляю кількість годин, скільки відпрацьовувати кожен рух на висоті, скільки набитих мозолів, скільки падінь у вас було.
Мені страшно це уявити, тому зараз для нас це все виглядає, наче Степан Пушинка, і ви так це легко робите. Я вражена, я дуже щаслива, що сьогодні я маю можливість отак зблизу сидіти і дивитись виступ міжнародного рівня. Цирк дю Солей мав би вас вже просто, ну, забрати, але слава Богу, що ви з нами тут в Україні і що ви піднімаєте мистецтво на такий рівень. Дякую вам за те, що ви такі неймовірні.
Я дуже дякую для всіх нас. Це дуже важливо мати змогу показати свій талант, тому що зараз таких великих масштабних концертів, шоу, телебачення наразі немає, але вже є.
Дякуємо нашим Збройним силам України за таку можливість продовжувати працювати. Миколко, Миколко, скажи, будь ласка, як тобі номер? Сподобався?
Дуже круто.
Ти би так спробував?
Не знаю.
В тебе інший талант. Його ми побачимо зовсім скоро. Олександра, як тобі номер?
Мені теж дуже сподобалось, і знаєте, у нас такі зараз непрості часи в країні, але завдяки цьому дуже багато наших артистів дійсно на місці, і ми маємо нагоду з ними познайомитись і побачити їх роботу. Тому класно, що ти сьогодні в Україні, що ти з нами, і ми можемо насолоджуватись творчістю.
Пишаємося, пишаємося нашими учасниками. Дякуємо!
Ой, вообще вау. Реально вау. Це дуже складно. І я б так точно не змогла.